Всім привіт! Ви на каналі SUPERVARKA, і через 3, 2, 1 починається моє новеньке відео. Всім привіт! Знову! Ми переїжджаємо вже мільярдний раз. Я не рахую, скільки разів я переїжджала, міняла локації та взагалі скільки рубрик переїзду в нас ще буде. Я цього не рахую, ну і вам не раджу, тому що їх буде безкінченно. Скажу вам це по секрету, тільки нікому більше не кажіть. Гаразд. А якщо чесно, то в Тока Бока з'явився новенький, величезний, двоповерховий безкоштовний будиночок. Тому сьогодні я і ти будемо робити огляд на нього. Чесно, мені вже дуже цікаво, тому що спеціально собі я не спойлерила. Ось так він виглядає. Тепер у нас два безкоштовних будиночка. Нарешті розробники Тока Боки нас почули. Я дуже рада цьому проекту, тому що на безкоштовній версії люди, які не можуть собі дозволити донатити, або просто це дуже крута ініціатива, тому що це плюс будиночок тим, хто має платну версію, а безкоштовним користувачам Токи Боки це взагалі просто лафа. Це дуже крута ініціатива, повторюватиметься тисячі разів. Ось я вже побудувала наш будиночок. Зараз візьму свою персонажку Емі. До речі, як вам вона? Мені доволі прикольна дівчинка, дуже подобається. Напишіть в коментарях, чи взагалі ви збираєтеся будувати собі цей будинок в Тока Бока, чи, можливо, ви будете використовувати його в якихось інших цілях. А ми поки що відкриємо ось таких два синіх подаруночка. Ого, як тематично! Нам попалося запрошування та ключі. Ну, це нам для переїзду знадобиться, звісно. До речі, не забудьте поставити вподобайку на це відео, тому що, якщо чесно, я дуже стараюся робити для вас нові відео. Стараюся для вас гарно озвучувати, коригувати свою вимову, не вживати суржика, чисто українську, щоб ваші вушка відпочивали, а ваші очки просто дивилися на все і думали: вау, яка гарна, але водночас справжня картинка. Ось такий контент я пробую створювати для вас. Мені буде дуже приємно, якщо ви просто напишете коментар від 3 слів, це може бути 4 сердечка, це може бути будь-що. Поставте вподобайку, ну або якщо вам не сподобалося це відео, ми за чесну За чесність, тому можете поставити дизлайк, але нічого, просто виражайте свою думку. Та ще я буду дуже вдячна за підписочку, тому що це дуже-дуже велика допомога, щоб україномовний контент продвигався та заполучав нову аудиторію. Я з всіх сил стараюся, можете переходити на мій інстаграм. Тому так. Тому це відео в нас коротеньке, тому що взагалі я тут дуже багато розмовляю по такій більш відкритій темі Токі-Боці і себе, ніж по будинку. Але давайте посудимо чесно, дуже гарний будиночок, мені він дуже подобається. Я люблю такі коричневі теплі тона. Мені прям дуже все сподобалося, і я рахую те, що цей будиночок заслуговує не 10 з 10, а набагато й багато більше, тому що це просто дуже класно для користувачів Токи-Боки. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео та я вдячна розробникам Токи-Боки за цей прекрасніший будиночок. В цьому будиночку буде виходити багато нових відео, в цьому будиночку буде жити я і мої персонажі. Так що дякую всім, всім, при всім, хто є зі мною та хто був зі мною. А я Суперварка, з вами була я, підпишись, а я не прощаюся.